Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми разом створимо дуже цікавий графік. Графік метелика. І все це за допомогою Excel. Отже, давайте без зайвих слів почнемо його реалізовувати. Так, переходимо на аркуш два. І як і в попередніх наших з вами графіках, які ми вже побудували, так, значить ми маємо декілька ігреків, так, їх є досить багато, аж шістнадцять, шістнадцять рівнянь. І до кожного нашого y відповідний x на тому чи іншому проміжку. Тож давайте реалізувати спочатку наш x. Так, вибираємо найбільше від'ємне число проміжку, так, тобто з даних оцих всіх проміжків, які нам запропоновані, це є мінус що? Мінус дев'ять. Так, і додатнє число буде у нас дев'ять. Так, тобто дев'ять. Так, крок зміни можемо поставити одиницю. Так, дельта x, тому буде у нас мінус вісім, так, і можемо це зробити ось таким чином. Так, до дев'яти. Так, гаразд, тепер будемо записувати наші рівняння. Поїхали. Так, отже, перше рівняння, так, тобто y один на проміжку мінус дев'ять, мінус один. Так, це буде що? Мінус один на вісім, тобто мінус одна восьма, так? Значить, що множиться на х плюс дев'ять до квадрату. Так, отже, х плюс дев'ять, так, до квадрату і додати вісім. Так, додати вісім. Так, отож, перше рівняння ми з вами записали, так, і там проміжок є мінус один, протягнув. Далі, y два у нас буде дорівнювати те саме, як бачимо, тільки на проміжку що? Від одного до дев'яти. Так, від одного до дев'яти. Значить, ми можемо скопіювати цю саму формулу. Так. Значить, і змінити там, де буде що плюс, у нас буде мінус. Так. Значить, і змінити наш x. О, не а два, а а дванадцять. Так, ось таким чином. Значить, мінус так, дев'ять до квадрату додати вісім. Так, все те саме і від одного до дев'яти. Так, від одного до дев'яти. Так, прекрасно. Ось таким чином. Так, третє рівняння. Так, зверніть увагу відразу на четверте. Вони є теж дуже схожі, лише відрізняються знаками. Так, тобто y три у нас буде на проміжку від мінус дев'яти до мінус восьми. Так, давайте третій y ми з вами запишемо. Так, отже, що ми маємо? сім помножити, так, значить, х плюс вісім до квадрату. Так, значить, і додати один. Так, це в нас буде мінус дев'ять, мінус вісім. Ось таким чином. Так, четвертий y буде те саме, тільки з знаком мінус на проміжку від восьми до дев'яти. Так, ми оце о, цю формулу, так, значить, сюди вставляємо її. Змінюємо наш x і змінюємо знак на протилежний, тобто не плюс, а мінус. Так, це що y чотири. Так, y чотири. Ось таким чином. Так, і в нас буде проміжок вісім, дев'ять.
Так, добре, чудово. Так, y п'ять у нас, як бачимо, з шостим теж досить схожі, лише різниця в нас між знаками. Так? Тобто y п'ять буде мінус вісім, мінус один. Так, ось таким чином. Так, y п'ять дорівнює, значить, один поділити на сорок дев'ять. Так. Значить, п'яте рівняння, щоб не забутися, значить, що, що множиться на так, х плюс один до квадрату. Так? Значить, х плюс один до квадрату. Так, х. Так, отже, п'яте рівняння, проміжок мінус вісім, мінус один. Так? Тобто тягнемо ось таким. Добре, так, шосте рівняння в нас буде аналогічно, тільки вже проміжок від одного до восьми. Так, від одного до восьми. Значить, ми можемо скопіювати формулу. Так, ставити її сюди, змінити наш х. Так, значить, і змінити знак з, так, шосте рівняння з, на, на мінус. Так. Ось таким чином. І протягнути це все до скількох. Так, давайте ще раз подивимося, шосте рівняння до восьми. Так, є. Ось таким чином. Чудово. Далі, сьоме рівняння, так як бачите, теж схоже дуже з восьмим, лише теж знак відрізняється. Так, отже, сьоме рівняння буде проміжок мінус вісім, мінус один. Так, пишемо дорівнює. Так, і будемо писати. Так, сьоме рівняння. Так, сьоме, сьоме. Так, мінус. Так, чотири, що ділиться на сорок дев'ять. Так, відповідно, що множиться. Так, х плюс один до квадрату. Так, х плюс один. Значить, отже, маємо х плюс один до квадрату. Так. І сьоме наше рівняння ми тягнемо до мінус одиниці. Так, ось таким чином. Так, восьме рівняння є аналогічним. Проміжок буде. Давайте скопіюємо. Так. Отже, восьме рівняння у нас буде що? Е, проміжку один, вісім. Так, ми змінимо наш х. Так, уважно. Так, і що? Тут у нас буде восьме рівняння, так? Значить, не мін, не, не плюс, а буде що? Мінус, так? Ось таким чином. Є. Так, і ми тягнемо що? Так, восьме рівняння до восьми. Так, від нуля до восьми. Є, прекрасно. Так, дев'яте рівняння, так, як бачите, вони теж схожі. Дев'яте з десятим лише, різниця теж знак. Тут буде плюс, в дев'ятому, десятому буде мінус. Так, отож, проміжок дев'ятого рівняння мінус вісім, мінус два. Так, пишемо знак рівності. Так, і будемо рахувати. Так, значить, одна третя, один поділити на три. Так, що множиться на так, х плюс п'ять до квадрату.
Так, піднести до квадрату, так, значить, і додати, так, додати рівняння, і відняти, перепрошую, сім. Так, відняти сім. Ще раз, так, значить, одна третя, що множиться на х плюс п'ять до квадрату, відняти сім. Так, значить, цей проміжок мінус вісім, мінус два. Так, мінус вісім, плюс два. Ось таким чином. Так, десяте рівняння. Так, те саме, тільки проміжок вже буде два, вісім. Давайте скопіюємо це попередню формулу, що ми набрали. Так, десяте рівняння. Проміжок два, вісім. Так, змінюємо наш х. Так, і тут що буде не плюс, а буде мінус п'ять. Так, мінус п'ять. Так, натискаємо Enter і протягуємо. Так, десяте рівняння. Це проміжок два від двох до восьми. Так, ось таким чином. Так, ось таким чином. Добре. Так, далі одинадцяте рівняння і дванадцяте, як бачимо, вони теж схожі, лише різниця між тими самими знаками в дужках. Так, отже, одинадцяте рівняння це є проміжок мінус два, мінус один. Так, два. Так, отже, давайте порахуємо одинадцяте рівняння. Так, що в нас буде? Мінус два, що множиться на х плюс один до квадрату. Так, х плюс один до квадрату. Так, відповідно, ще треба відняти два. Так, відняти два. Натискаємо Enter. Так, і протягуємо до мінус одиниці. Ось таким чином. Так, мінус два. Так, дванадцяте рівняння буде та сама формула y дванадцять, лише з, на проміжку від одного до двох. Так. Значить, змінимо наш х обов'язково. Так. Значить, і змінимо. Так, дванадцяте рівняння, дивимося уважно. Тут буде в нас знак мінус всередині. Так. дванадцять, давайте ще раз глянемо. Так, мінус і відняти два. Так, все те саме решту. Добре, натискаємо Enter. І дванадцяте наше рівняння, так, протягуємо до двох. Так, один, два. Так, далі. тринадцяте рівняння, як бачите, теж воно вже, а ні, вже відрізняється. Так, у нас є знак мінус і плюс, і плюс додавати треба інші числа. Отож, y тринадцять. Так, проміжок мінус один до один. Так, y тринадцять, проміжок мінус один. Давайте рахувати. Так, отже, мінус чотири, що множиться на х до квадрату. Так, тринадцяте наше. Так, і додати два. Так, додати два. Значить, це проміжок тринадцятого нашого рівняння від мінус одиниці до одиниці.
Так, ось таким чином. Далі, чотирнадцяте рівняння у нас буде проміжку так само від мінус один до одного. Так, добре. І в нас буде чотирнадцяте рівняння що? Вже без, без мінусу спочатку чотири, що множиться на х піднести до квадрату. Так, зручно піднести до квадрату. І відняти шість. Так, значить, чотирнадцяте наше ще раз. чотири, що множиться на х. Так, чотири, що множиться на х квадрат, і відняти шість. Так, на проміжку від мінус один до одного. Добре. Так, є. Далі п'ятнадцяте наше рівняння це буде проміжок від мінус два до нуля. Так, запишемо формулу. Так, отже, мінус одна ціла п'ять десятих, що множиться на х. Так, додати два. І протягнемо це все до нуля. Так, значить, два, один, нуль. І останнє наше рівняння, шістнадцяте, проміжок нуль, два. Так, значить, що дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться на х. Так, ось цей, і плюс два. Так, і протягнемо це все до е, двох, так? Так, до трьох. Але трошки забагато. Так, до двох. нуль, один, два. Добре, давайте, друзі, подивимося, що в нас вийшло. Виділяємо всі y, беремо вставлення рекомендовані діаграми. І давайте виберемо тип діаграми, називається лінійчаста. Натискаємо ОК. І як бачимо, ось такий гарний, красивий метелик у нас вийшов. Так, давайте змінимо стиль. Напишемо назву діаграми. Є, все. На цьому все, друзі. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить, я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей!